Добрий день, шановні друзі! Вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до Кривого Рогу на стадіон «Гірник». Сьогодні тут відбудеться поєдинок 11-го туру української прем'єр-ліги. Кривбас вдома прийматиме СК Полтава.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Але в матчі з київським «Динамо» команда дійсно була не схожа на себе. Зараз момент! І м'яч влучає у каркас воріт. Перші секунди поєдинку Полтава могла забивати. Оце так початок, дуже несподівано. Перша ж атака. І одразу погляньте, наскільки злагоджено, наскільки зіграно діяли гості. Не йде у пресинг. А зараз закидання за спини захисникам Кривбаса. І помилка! Помилка, що тут треба бити по воротах. Галенков розвертається і не зміг він завдати удару вже коли під ліву прибирав, втратив цю концентрацію, рівновагу. Ще один удар здалеку. <laughs> Що за початок матчу від Полтави? Момент за моментом створює команда Павла Матвійченка. І ось вона оборона Кривбаса. Оборона, яка не завжди вирізняється стабільністю і надійністю. Ось тут, нібито ніщо не віщує біди. Погляньте. Перевага позиційна у Бакарі Конате. Бакарі Конате повз м'яч пробігає. Подача на ближню стійку, м'яч пролітає повз усіх, удар! М'яч знову влучає у поперечку! Б'ється об газон і чи перетнув лінію, чи не перетнув, будемо дивитися згодом. Продовжується момент і буде ще один удар і м'яч у воротах! Полтава забиває на четвертій хвилині, дотискають вони суперника. Неймовірний початок поєдинку від СК Полтава. Кривбас пропускає і пропускає насправді доволі логічно, враховуючи те, як вони діють в обороні. Таке враження, що дуже розслабленими вийшли на матч підопічні Патріка ван Леувена. Олег Веремієнко відзначається. Відзначається другим голом. Трішки шкода голкіпера Кривбаса, тому що його одразу почали обстрілювати суперники. І жодним чином зараз не запобігали цьому польові футболісти Араухо. Араухо, який величезний об'єм роботи виконує. Подача із флангу! Немає удару. Глейкер Мендоса проводить атаку Кривбаса. І зараз удар за меж штрафного майданчика. Анте Бекавац пробиває. Лівий захисник Бекавац виходить сьогодні у стартовому складі Кривбаса. Іван Дібанго, який поступово відновлюється від ушкодження. Він сьогодні на заміні, але він виходив у старті з «Динамо». Контратака криворізької команди. Передача на лівий фланг від Твердохліба. І Мендоса хороший. Насправді дуже хороший навіс від нього. І тут одразу два футболісти вриваються у цю зону. І Карлос Парако, і так само Барлін. Але можна бити звідси Мендосі. І він пробиває! Над воротами летить м'яч. Дуже хороша спроба від Глейкера Мендоса, але Не влучає у площину воріт. Вміє класти в кут як треба. Глейкер Мендоса з гри він це неодноразово демонстрував. Стандартне положення для Кривбаса. Спроба номер 2 для Глейкера Мендоси. Мендоса! І знову над воротами пробиває Глейкер Мендоса. Два штрафні удари поспіль у виконанні венесуельця і дві невдалі спроби. Ну, можливо, з гри вийде краще. Дивимося за його спробою зі штрафного. Плахтир пробиває! І повз ворота летить м'яч. І не буде кутового. Апелюють полтавці, що мав би бути кутовий для їхньої команди. Там міг бути мінімальний дотик від гравця криворізької команди, але ні. Під партнера. Знову Мендоса з м'ячем. Простріл! І м'яч у воротах! 1-1! Кривбас зрівнює. Ось і фактор Глейкера Мендоси. Барлін відзначається. 1-1 стає рахунок наприкінці першого тайму. Барлін, ізраїльський півзахисник, відзначається дебютним голом у складі Кривбаса в українській прем'єр-лізі. Арсентій Дорошенко. Є навіс від нього. Удар! І м'яч у воротах! Полтава знову виходить вперед! 2-1! Дмитро Плахтир відзначається. На ближній стійці. Він виграв боротьбу у повітрі, а можливо, там навіть боротьбу йому не нав'язували суперники. Ну і ця траєкторія польоту м'яча дивовижна. Навіс на ближню. Підбирання, підбирання за футболістами спочатку Полтави. Ось зараз знову атака Кривбаса продовжується. Навіс на передачу. Штрафний майданчик, падіння, і це пенальті! Порушення правил проти Володимира Вілівальда. 49-та хвилина. Сергій Задиран вказує на 11-метрову позначку. Йому апелюють футболісти Полтави. Єгор Твердохліб пробиває і забиває. 2-2 стає рахунок. Знову на початку тайму у нас є забитий м'яч. В першому таймі Полтава забила швидкий м'яч. Зараз швидким голом відзначається Кривбас у другому таймі. Дуже швидко криворізька команда зрівнює рахунок. Однозначно, таке видовище уболівальникам має подобатися. Можливо, уболівальникам Кривбаса не зовсім до вподоби гра в обороні команди, те, що команда багато пропускає. Ага, ось тут нам знайшли режисери, дуже дякуємо, ще більш цікавий момент, в якому Валерій Восконян нібито побажав успіху Глейкеру Мендосі. Але ми розуміємо, що це такі ігри ментальні.
Ну і підбирання за гравцями Полтави. Микола Бужин. Подача у штрафний майданчик від нього. Бакарі Конате головою вибиває. Задирака одразу на хід. Здорово розвертається капітан і вирізає у вільну зону. А тут Глейкер Мендоса. Це може бути небезпечно. Глейкер Мендоса один в один проти суперника. Під праву ногу. Удар! Рятує команду Валерій Восконян. Не сказати, що після цього рукостискання він якось втратив впевненість. Але ми бачимо, що твердохліб реалізував. Зараз момент, подача, добивання! Порожні ворота були, але Кемкін зараз повертається у ворота і знову момент виникає у Полтави. Микола Бужин підхоплює на правому фланзі, проти нього порушували правила. Попередній епізод. Подача і Олександр Вівдич, якби влучав у площину воріт з такої відстані, з такою силою. Шансів у Кемкіна, ми розуміємо, надзвичайно мало було. Це дуже хороша гольова нагода від Полтави. А зараз свій гольовий шанс шукає Кривбас. Передача на Параку у штрафний майданчик. Простріл в бік! Твердохліба! Твердохліб не забиває! Рятує команду Валерій Восконян. Знову гольовий шанс. Тепер уже від Кривбаса. Складніше контролювати м'яч і грати першим номером. Це, ми розуміємо, нетипова гра для Полтави. Мендоса. Подача на дальню стійку! Над воротами летить м'яч. На виході Валерій Восконян помиляється. Володимир Вілівальд пробивав головою. Боровся в повітрі із голкіпером суперника. Ще раз дивимося. Раніше вистрибнув Вілівальд. Раніше за Валерія Восконяна. І Євген Опанасенко. Подача з кутового, спроба удару, ворота порожні, загубив ворота Валерій Восконян. Йому пощастило, що зараз не забили суперники, не влучили. Дивимося ще раз. Ось тут Валерій Восконян вийшов з воріт, пішов на цю подачу, але зрозумів, що пізно, він не встигає до м'яча. Тут перевага у Вілівальда, у Підлепича, і вони будуть грати у м'яч. Далі довелося вже повертатися на партнера одразу. Закидання вперед. Кононов класно скидає на фланг.
Вийшов м'яч за межі поля і що? Тривога? 4,5 хвилини залишається дограти цього матчу. Тривога у Кривому Розі. Зараз їм дуже важливо в обороні зіграти надійно і не пропустити. Подача з правого флангу в бік Парако. Підбирання Ярослав Шевченко. А що там? Падіння. Два футболісти на газоні тримаються за голову. Один з гравців в попередньому моменті. Ще одна велика пауза. Що тут? Тут сутичка. Сутичка між асистентами головних тренерів, наскільки я зрозумів. Павло Матвійченко і Патрік ван леувен порозумілись, між ними все добре. А от між іншими представниками тренерських штабів справжні непідробні емоції. Так, тут бачимо ми, що Ігор Тимченко зараз трохи поскандалили. Тут Патрік ван леувен і Павло Матвійченко своїх колег змушені були розбороняти. Павло Матвійченко показує, що вже час закінчився. І на цьому все. Звучить фінальний свисток від Сергія Задрана. Кривбас та Полтава подарували нам гольове шоу. Зіграли у нічию 2-2. Полтава вдруге поспіль.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.